Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Малята, погляньте, до нас сьогодні у гості завітала дівчинка. Давайте з нею познайомимось. Привіт, дівчинко, як тебе звати?
Привіт, малята! Мене звуть Яся. Я дуже хотіла потрапити до дитячого садка, але зі мною трапилась одна історія.
Дітки, послухайте оповідання про Ясю, яке називається «Ясоччин садок». Малята, у оповіданні будуть зустрічатися невідомі вам слова, а саме канапа, тобто це диван, вовняний килим – це килим, який зроблений із вовни. Нумо до перегляду. За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора. Все кахика й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато. Мама вийшла й довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла. І собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підняла. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому у ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить. Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую, дам цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся впевнена, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплим килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю, так і ми спимо у дитсадку.
У куточку сплять слухняні діти. І ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер. Вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама. Діти, то чому Ясочка не пішла до дитячого садка? Так, тому що вона захворіла. Чи сумувала дівчинка вдома сама? Звичайно, що ні. Вона влаштувала свій дитячий садок. Хто ж були дітками у її садочку? Молодці: лялька, ведмедик, коник, собачка та киця. Малятка, а ким себе уявляла Яся? Так, правильно, вона уявляла себе вихователькою. Як гралася дівчинка своїми іграшками? Молодці, Яся їх годувала та вкладала спати. А що сказала мама, коли повернулася додому? Так, мама похвалила Ясю. Вона сказала: "Ой, яка у мене доня мила, що так добре грається сама". Діти, ви молодці! Ви уважно слухали оповідання. Я впевнена, ви також гарно граєтесь вдома зі своїми іграшками. Зробіть фото з вашими улюбленими іграшками. А я чекатиму на фото ваших світлин нижче під цим відео. Шановні батьки, оповідання та вірші про дітей вчать дошкільників взаємодіяти у колективі однолітків, ділитися іграшками, не ображати новачків. Отож читайте дітям якомога більше. До нових зустрічей!